Так, зароджуючись і розростаючись у душі, аж поки внутрішні і зовнішні імпульси зустрілись і підтвердили себе одні в одних, і відбулось покликання Йозефа Кнехта в ідеально чистому вигляді. Він пройшов усі його щаблі, спізнав усе його щастя і всі його болісні тривоги. Ніякі передчасні відкриття і нескромні вторгнення не порушили цього благородного процесу, типової передісторії, молодечої пори кожного шляхетного розуму. Внутрішні і зовнішні чинники його працювали і росли назустріч одні одним у гармонійній рівновазі. Коли ж наприкінці цього процесу Кнехт усвідомив своє становище і свою долю, коли він побачив, що вчителі почали ставитись до нього як до свого колеги, навіть як до почесного гостя, що ось-ось має піти від них, а учні почасти захоплено, почасти заздрісно, побачив, що дехто почав уже уникати його, ще дехто дивитись на нього з підозрою, а декотрі неприятелі глузливо і зневажливо, що дотеперішні друзі почали все більше віддалятись і покидати його, тоді в його душі такий самий процес віддалення й усамітнення давно вже відбувся. Тепер він серцем і почуттями своїми сприймав світ зовсім інакше. Вчителі з начальників поволі перетворилися в товаришів, колишні друзі в супутників, що відстали дорогою. Він уже ні в школі, ні в містечку не знаходив таких, як сам, і почував себе не на своєму місці, бо все було тепер просякнуте якимось прихованим умиранням, флюїдом минущості й нереальності. Все стало якимось тимчасовим, наче зношений одяг, з якого ти давно виріс. І це виростання з батьківщини, досі такої любої й гармонійної, цей відхід від форми життя, що стала чужою і невідповідною йому, цей стан прощання, в який вривалися години найбільшого щастя і осяйного почуття власної гідності, стан уже відкликаного звідси врешті обернувся для нього в тяжку муку, у майже нестерпний гніт і страждання, бо все покинуло його. А може, це він сам усе покинув? Може, це через його шанолюбство і зарозумілість, через його пиху, зрадливість і нечутливість, милий, звичний світ почав відмирати і ставати чужим йому? Серед страждань, які приносить із собою справжнє покликання, це найтяжче. Той, хто приймає покликання, приймає не тільки дарунок і наказ, а й бере на себе якусь провину, наче солдат, якого викликали з шеренги, де він стояв поряд з товаришами, і призначили офіцером. І це призначення тим справедливіше, чим більше в нього почуття провини, навіть мук сумління, якими він спокутує свою провину перед товаришами.
А втім, Кнехтові пощастило пережити цей процес розвитку без особливих струсів і в цілковитому невіданні. Коли нарешті педагогічна рада повідомила хлопця, що його відзначили і незабаром мають перевести до школи еліти, першої миті ця новина його вразила, та вже наступної здалась давно відомою і очікуваною. Аж тепер він згадав, що вже кілька тижнів йому глузливо кидали вслід слівце «електус» або ж «обранець». Він чув це слово, але тільки краєчком вуха. Вважав, що його просто дражнять. Хочуть сказати ним: «Гей, ти, що в своїй зарозумілості вважаєш себе за обранця». Часом він тяжко страждав від цих спалахів почуття відчуження між ним і його товаришами, але сам себе справді ніколи не вважав обранцем. Своє покликання він сприймав не як підвищення за рангом, а тільки як внутрішній поклик і заохочення. Але все ж таки хіба він не знав цього завжди, не передчував, не вгадував сотні разів? І ось тепер ті передчуття здійснилися. Його радість підтверджено й узаконено, страждання його не були даремні, нестерпно старий і тісний одяг можна було скинути, для нього лежав уже на поготові новий. Коли Кнехта прийняли в еліту, життя його виявилось ніби пересаджене в інший ґрунт. То був перший і вирішальний крок у процесі його розвитку. Далеко не в усіх учнів елітарних шкіл офіційне прийняття в еліту збігається з внутрішнім усвідомленням свого покликання. Такий збіг – благо, чи кажучи банально, щасливий випадок. Той, кому він випав, має в житті певну перевагу, так само, як той, кого щасливий випадок наділив особливими тілесними і духовними якостями. Щоправда, переважна більшість учнів елітарних шкіл, навіть майже всі, сприймають свій вибір як велике щастя, як вимріяну відзнаку і дуже пишаються нею. А все ж перехід із звичайної рідної школи до шкіл Касталії багато обраних переживають потім важче, ніж їм самим гадалося. Він приносить з собою несподівані розчарування. Насамперед це стосується тих, хто в батьківському домі жив щасливо, оточений любов'ю. Для них цей перехід стає тяжким прощанням і зреченням. Тож і виходить, що чимало учнів вертається в звичайну школу, особливо протягом двох перших років навчання, і не тому, що їм бракує хисту чи старанності, а тому, що вони не можуть призвичаїтись до життя в інтернаті, і особливо до думки, що в майбутньому їм доведеться дедалі рішучіше поривати зв'язки з сім'єю і з батьківщиною.
Аж поки залишиться тільки одна визнана і шанована приналежність – до ордену. Бувають також учні, для яких, навпаки, перехід до еліти насамперед означає порятунок від батьківського дому і від остогидлої звичайної школи. Звільнившись від суворого батька і від ненависного вчителя, вони, щоправда, якийсь час відчувають полегшення, але сподіваються від цього переходу таких великих і неймовірних змін у всьому своєму житті, що скоро настає розчарування. Так само не завжди втримуються в Касталії і справжні шанолюби, і зразкові учні-педанти. Не те, щоб вони відставали в навчанні, але в елітарних школах надають значення не лише навчанні оцінкам на уроках, а й ставлять перед собою високу виховну й естетичну мету. А тут уже багато хто капітулює. А втім, у чотирьох великих елітарних школах з численними відділеннями і відгалуженнями вистачає простору для різних талантів. І старанному математикові чи філологові, якщо з нього справді може вийти вчений, нічого вболівати, що в нього немає здібностей музиканта або філософа. Інколи в Касталії навіть набирали сили тенденції до культивування чистих тверезих наук. І поборники цих тенденцій не тільки ставилися критично і глузливо до фантастів, тобто до аматорів музики й муз, а й часом у своєму колі просто заперечували і відкидали все приналежне до мистецтва, а особливо гру в бісер. Через те, що життя Кнехта, наскільки воно нам відоме, все минуло в Касталії, в цьому найтихішому і найпривітнішому куточку нашої гористої країни, який раніше називали ще педагогічною провінцією, запозичивши цей вислів у поета Гьоте, то ми хоч і ризикуємо набриднути читачеві давно відомими йому речами, все ж таки ще раз коротко опишемо цю славетну Касталію і структуру її шкіл. Школи ці, звані елітарними, утворюють собою мудру і гнучку систему, за допомогою якої керівництво, так звана вчена рада з 12 радників, 10 від виховної колегії і 10 від ордену, відбирає у всіх районах і школах країни найздібнішу молодь для поповнення ордену і для всіх важливих посад виховної і навчальної системи. Численні звичайні школи, гімназії тощо, що існують по цілій країні, чи то гуманітарного, чи природничо-технічного напрямку, понад 9 десятих нашої учнівської молоді відвідує для того, щоб підготуватися в них до так званих вільних професій. Навчання в цих школах закінчується іспитом на атестат зрілості, що дає право поступити до вищої школи, де студенти проходять курс відповідної спеціальності. Такий звичайний, кожному відомий процес навчання.
Усі ці школи ставлять досить суворі вимоги до тих, хто їх відвідує, і по змозі відсівають нездібних. Але поряд із цими школами, чи вірніше над ними, існує система елітарних шкіл, до яких приймають з іспитовим терміном тільки учнів з видатними здібностями і небуденною вдачею. Вступ до них регламентують не іспити. Учнів для еліти добирають на власний розсуд самі вчителі і рекомендують їх колегіям Касталії. Одного чудового дня вчитель оголошує 11-річному чи 12-річному хлопцеві, що на друге півріччя той може перейти до котроїсь касталійської школи. Хай добре подумає, чи він почуває себе покликаним і готовим до цього. Якщо після закінчення даного йому терміну учень відповість ствердно, причому потрібна беззастережна згода кожного з батьків, то його беруть до котроїсь елітарної школи на пробу. Керівники і старші вчителі цих шкіл, тільки не університетські професори, утворюють виховну колегію, що керує всіма навчальними інтелектуальними організаціями в країні. Тому, хто вже попав до елітарної школи, якщо тільки він на котромусь навчальному курсі не виявиться нездарним і не буде переведений назад до звичайної школи, більше не доведеться думати про фах і про заробіток. З учнів еліти поповнюють орден та ієрархію учбових колегій, від шкільних учителів до найвищих посад, 12 директорів або ж магістрів і керівника гри в бісер, магістра гри. Здебільшого курс навчання в елітарній школі закінчується тим, що в 22-25 років учнів приймають до ордену. Відтоді перед ними відкриваються двері всіх учбових закладів і дослідних інститутів ордену. До їхніх послуг вищі елітарні школи, бібліотеки, архіви, лабораторії тощо з цілим штатом учителів, а також устаткування гри в бісер. Того, хто в шкільні роки виявить особливу здібність у якійсь спеціальній галузі, в лінгвістиці, філософії, математиці або що, вже на вищих щаблях елітарної школи переводять на той учбовий курс, де його хист може розвинутись найповніше. Більшість таких учнів згодом стають викладачами спеціальних дисциплін у загальнодоступних та вищих школах і навіть попрощавшись з Касталією, до віку залишаються членами ордену, тобто дотримуються суворої дистанції між собою і звичайними, тими, хто не вчився в елітарній школі і ніколи не можуть, хіба що вийдуть з ордену, обрати вільний фах, стати лікарями, адвокатами, інженерами тощо. Вони ціле своє життя скоряються правилам ордену, які, між іншим, забороняють мати власність і одружуватись. Народ напівзневажливо, напівшанобливо зве їх мандаринами. Таким чином, більшість колишніх учнів еліти знаходять своє остаточне призначення.
Але решта їх, невеличка частина, вибрані серед вибраних із касталійських шкіл, дістає змогу доки завгодно віддаватися вільним студіям, зосереджено споглядальному духовному життю. Декотрі високообдаровані випускники елітарних шкіл, що проте через свою неврівноважену вдачу або з якихось інших причин, скажімо, через фізичні вади, не можуть працювати вчителями чи займати відповідальні посади на вищих чи нижчих щаблях виховної колегії, лишаються на її утриманні і ціле життя збирають, досліджують і вивчають матеріали, здебільшого відплачуючи за всі ці привілеї чисто науковими працями. Одні з них перебувають консультантами при словникових комісіях, архівах, бібліотеках тощо. Другі користуються своєю ерудицією за принципом «l'art pour l'art» – мистецтво для мистецтва французькою, а дехто присвячує своє життя дуже далекій від дійсності, часом навіть химерній праці, як от хоча б Людовікус Круделіс, Людовик Жорстокий з латини, що за 30 років переклав усі, які дійшли до нас, давньоєгипетські тексти грецькою мовою, а також санскритом, чи трохи дивакуватий Хаттус Кальвенсіс II, Хат II з Кальва латиною, що лишив після себе рукописну працю в 4 величезних томах. Вимова латині у вищих школах Південної Італії наприкінці XII століття. Ця праця була задумана як перша частина історії вимови латині від XII до XVII століття. Проте, хоч рукопис сягає тисячі сторінок, лишилася тільки фрагментом і ніхто її не продовжив. Зрозуміло, що такі наукові праці часто брали на сміх, бо визначити їхню справжню вартість для майбутнього науки і для всього народу немає змоги. А проте науці, так само як колись мистецтву, потрібне, так би мовити, розлоге пасовисько, і часом дослідник певної теми, якою крім нього ніхто не цікавиться, накопичує знання, що стають його колегам-сучасникам у великій пригоді, як словник чи архів. Наскільки було можливо, такі наукові праці навіть друкували. Справжнім ученим давали майже цілковиту волю в дослідженнях і в іграх, і нікого не бентежило те, що деякі їхні праці, очевидно, не давали безпосередньої користі народові й суспільству. Люди, далекі від науки, навіть вважали їх дорогими витребеньками. З зацікавлень багатьох цих учених сміялися, але ніхто ніколи не ганив їх і не відбирав у них привілеїв. Народ не просто терпів їх, а й шанував, хоч і не раз брав на сміх. Пошану викликали жертви, які всі члени вченого братства приносили в ім'я своєї духовної свободи.
Вони мали чимало вигод, скромний харч, одяг і житло, до їхніх послуг були чудові бібліотеки, колекції і лабораторії. Зате вони не тільки назавжди відмовлялись від життєвих розкошів, від шлюбу і родини, але і, мов чернеча братія, вилучалися з загальної конкуренції, якою жив світ, не знали власності, титулів і нагород, а в матеріальній сфері мусили довольнятися дуже простим життям. Якби хтось захотів присвятити своє життя розшифруванню одного однісінького стародавнього напису, йому дали б цілковиту волю в його праці, і ще й допомогли б, та коли б він почав претендувати на добробут, елегантне вбрання, гроші і титули, то наштовхнувся б на суворі заборони. Ті, у кого переважали ці апетити, здебільшого ще замолоду поверталися у світ, давали приватні уроки або ставали вчителями в державних школах, журналістами, одружувалися чи ще якось влаштовували життя на свій смак.